Дівчата і хлопці, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Ви знаєте, дуже шкода свою розсаду. Вона тут і мерзла, вона тут і росте. Ну, як мерзла, не мерзла, але така була фіолетова-фіолетова, коли були заморозки. Ну, але вже повідходила. Одним словом, закалилась. І перці також дуже-дуже хочуть висадитись. Коли то воно все буде, я не знаю. Але я надіюся, що в швидкому часі все ж таки помідорки будуть висаджуватись. Я дуже на це надіюсь. Ще в хаті є на підвіконні помідорки. Там, напевно, десь 4 лотки ще. Може, вони повитягувались, а то ні. Ну, нічого. Коли підуть на вулицю, тоді вони будуть гарно рости і о, оці, бачите, оці менші, напевно, може, ці будуть низькорослі. Одним словом. Фух. Десь в швидкому часі вони будуть висаджуватись. І таке коротеньке відео. Скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. І до наступної зустрічі. Усім пока-пока.